Вітаємо вас, дорогі брати та сестри, на нашому православному каналі. У наш час люди звикли ускладнювати все – віру, молитву, навіть покаяння. Часто здається, що чим складніше, тим глибше, але духовне життя живе за зовсім іншими законами. Святі отці не раз наголошували – спасіння не в мудруванні, а в простоті і чистоті серця. Цю думку чудово виражає слово преподобного Амвросія: де просто, там ангелів зі сто, а де мудровано, там ні одного. Простота тут – це не примітивність і не бездумність, це духовна чеснота, це здатність бачити істину без зайвих нашарувань, називати гріх гріхом, любов любов'ю, а молитву – зустріччю з Богом, а не технікою чи емоцією. Святі були простими, не в знаннях, а в серці. Їхнє слово торкалося душ тому, що вони самі жили тим, що говорили. Вони не ускладнювали, не мудрували, не гралися в богослов'я, вони молилися, плакали, прощали, терпіли, і до них дійсно сходили ангели. А коли людина занурюється в самоаналіз, гордиться своєю духовною глибиною, шукає високих станів, але не вміє просто посміхнутися ближньому, просто потерпіти, не осудити, це вже не духовність, а її тінь. Бо справжня благодать приходить туди, де смирення і простота. Такі люди не шукають видінь, особливих почуттів чи містичних знаків. Вони просто вірять, просто моляться, просто слухають і виконують. І ця простота робить їх мудрішими за будь-якого книжника. Адже Господь сам говорив: будьте як діти, а діти прості. І якщо ми хочемо, щоб ангели справді були з нами, не треба нічого вигадувати, треба тільки жити по правді, покаятися від серця, простити від душі, вірити без хитрощів. Бо де просто, там мир, а де мир, там Бог, а де Бог, там і сто ангелів.